Куб – найкращий і найпростіший з усіх многогранників. Тому що усі відрізки, які ми бачимо на рисунку, є рівними між собою відрізками. Усі чотирикутники, які ми бачимо на рисунку, є рівними між собою квадратами, а всі кути, які ми бачимо на рисунку в зображенні куба, є прямими. Немає нічого кращого, ніж куб. Але на листку формул в НМТ немає жодної формули, яка б стосувалася куба. А ці формули досить скорочують час розв'язання завдань із кубом. Отож, поаналізуємо собі цю фігуру і виведемо формули, які дуже легко запам'ятовуються. Отже, якщо всі відрізки, які ми бачимо на рисунку, одинакові, всі квадрати між собою рівні, ми можемо записати, що сторона одного із квадратів буде А. Відповідно, це є ребро куба, і нехай воно буде А. Тоді можемо говорити про площу квадрата. Площа всякого квадрата буде А квадрат. І отже, перше, про що ми можемо говорити, про площу бічної поверхні куба. Отже, площа бічної поверхні. Вона складається із 4 одинакових квадратів, тобто це буде 4 площі цих квадратів. Друге, площа повної поверхні куба. Площа повної поверхні – це є 6 одинакових квадратів. Отже, це буде 6а квадрат. Третє, об'єм куба – це буде просто а в кубі. Четверте. Тут будемо розглядати відрізок. Відрізок, який є діагоналлю бічної грані. Ось відрізок С1D. Це діагональ бічної грані. І заодно це є діагональ квадрата. І якщо ми знаємо, ми бачимо, що квадрат цієї діагоналю ділиться на два одинакові прямокутні трикутники, застосуємо теорему Піфагора для одного з цих трикутників, і ми дізнаємося, що DC1 відрізок дорівнює А корінь із 2. Я не буду вже цю теорему Піфагора записувати, це кожен може зробити сам для себе, щоб переконатися. І п'ята формула стосується уже діагоналі, власне, самого куба. Ось це відрізок B1D, це є діагональ куба. Їх у куба є 4 одинакових, але найкраще зображати цю діагональ, вона найкраще проглядається. І цю діагональ розглядають вкупі із прямокутним трикутником B1BD. Тобто її прив'язують до цього трикутника, щоб могти знайти довжину цієї діагоналі. Отже, ми маємо прямокутний трикутник. Що в цьому трикутнику є? У ньому є катет BD, який дорівнює А корінь з 2, у ньому є катет А, і відповідно гіпотенузу B1D за тою таки теоремою Піфагора можна знайти. І ця гіпотенуза B1D має формулу А корінь із 3. Ну ось, це всі формули, що стосуються куба. Я думаю, їх нескладно взагалі запам'ятати, але вони дуже спрощують роботу із задачами про куб.
Дякую за ваші перегляди, дякую за підписки, за коментарі. Буду вдячна за нові підписки. Для тих, хто перший раз на моєму каналі і дивиться це відео, запрошую підписуватися і для того, щоб не пропустити нові відео, які можуть пригодитися вам у навчанні. Дякую!